Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ну що, починаємо наш новий стиль життя літнього. Коротше, їдемо е, в табір. Я як вчителька, діти як ученики. Вони не впевнені, що думають про це. Я теж. Чесно, мені щось снилось, снився цей табір всю ніч, то я не встигаю їх до класу провести, то я десь загубилася. Ну, коротше, фігня якась. Добре, їдемо. Так, я відпрацювала деякий час. Зараз у мене ланч. Я їду пообідаю і повертаюсь. У мене півгодини є на це. Так, все, я відпрацювала. Джулієта вже забрала малих, вона забрала після своєї роботи. А, бачила, що Трениті вже собі подружку знайшла, Ге- Джашик ні, нібито теж а, друзів знайшов. Я запитала, як вони, каже, що все добре. Так що, я думаю, набагато краще, ніж просто сидіти вдома. Тут у них, у них друзі, тут у них activities. Так що все добре. А завтра, по ідеї, ми повинні були йти в басейн, але погода виглядає так, що басейна не буде, вже його відмінили. Та й і ще не та температура, щоб плюхатися в воді. Добре, я їду додому. Нормальний день пройшов добре. Так.
What about the the next day?
Uh, maybe Thursday, I'm not sure. It depends on the weather.
How many days?
Питаю, чи буде басейн завтра.
How many days are we going to be there?
Every day.
Every day?
Yeah.
So like all the way into the weekend?
Каже, зробив е, е, трьох друзів, зустрів трьох друзів. Е, каже, я думав, що буде не весело, але мені було весело. Я кажу, ну, слава Богу. Е, Джашик просив вже кілька днів, щоб поїхати в Хобі Лобі. Я йому пообіцяла, так що приїхала додому, забрала, їдемо ми в Хобі Лобі. З Джашиком ще заїхали до а, Євромарту. Я купила собі біляшик. Спробую біляшик, смачно пахне. І сімки взяла отакі базарні. І мама хотіла пшон... пшеничну крупу. Взяла це.
Where's Piggy?
That smells good.
Follow me.
Alright.
I know where I
Alright. Каже, що знає, куди йде.
you.
Крамниця величезна, головне, що він знає, куди йде. Бо я не знаю, куди ми йдемо.
I'm getting distracted.
Yes, you are.
Piggy bank is in the Spider-Man.
Piggy bank. Копилка, дивіться, яка. Вау! Чин-чин-чин. Вау. Mm. Well, where is the toy section, son?
You know where you're going? You sure?
Yeah.
Okay.
I went here many times, but this is probably not the same one. I don't know.
Okay. I'm trusting you here.
Slow.
Slow. Okay. Ні, ну прикольно. М, Вже осінь. <laughs> Літо тільки почалося, вже осінь.
Smell this.
Обалдеть. А, what is it?
Mom, smell this. It's a cookie candle.
М. М, вже осінні запахи.
I might get a candle. I might get.
Mm, You really?
Yeah, I might. I might.
We came for the toy, not the candle.
I might get one.
You might? Mm-hmm.
Yeah, you smell the toy.
Wow.
Because is this a mini brand?
Ви знаєте, ми це е, недавно сиділи, і Джуліета каже: "Я вже готова для осені". <laughs> Отак ми любимо літо. What is it? What is that did you find?
Mini brands? This is what I, this is what I wanted, but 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 uh, they don't have the same one that I wanted.
Where is it? Show it to me. Oh, that one? Ага. А, no. Ну, звісно, що він хоче отаке, отаке щось таке, срання якесь.
They also had a green.
Угу. Угу.
You really want?
Гівно ми хочемо, як завжди. Ну, одним біляшом ситим не будеш. У мене тут холодець мама мені передала. Дуже смачний. Коротше, сьогодні про сі- е, трошечки про сьогоднішній день. А, про мою роботу. Прийшла я, значить, в дев'ять. І я цієї школи ще не знаю, не знаю, де ж там ще е, все було розлаштовано. І е, по радіо чую, що дівчина одна каже: "Хтось приходить в групу шість е, скоро, бо мені вже треба йти додому". І я якраз е, працюю в групі шість. Я, коротше, прийшла, вона каже: "А, добре, хтось прийшов, мені вже треба йти. Я тут тільки до дев'яти". А я кажу: "А хто зі мною?" Вона каже: <laughs> "Ти сама". Але ми попросили дівчину з групи, там, де Джашик, мені допомагати, бо у них було три вчителя. І, коротше, спочатку було якось дивно, бо е, була тільки я. Але з допомогою цієї іншої вчительки ми справилися. А і потім через три години прийшли ще три вчительки. То ми відпустили е, ту виховательку е, назад в клас Джашика і е, вже працювали всі разом. Е, мені дається півгодини на обід. Я з'їздила в Sam's Club, купила собі сосиску, але я так розумію, що то буде дуже час витрачається. Бо щось черга там дуже повільна йде, я вже трошечки психувати почала. Не показувала, але внутрі мене вже бісило. <laughs> Бо я приїхала, запізнилася на хвилину чи дві. Ну, це не нічого страшного, але все ж мені не подобається. Я люблю, щоб бути вчасно. От. А так, ну, нормально справилися. Просто у дітей графік по годинам. Ну, кожні сорок п'ять хвилин ми міняємо а, місце знаходження, робимо різні, а, типу, по різним куточкам ходимо, ходимо і нормально, пройшло все нормально. Головне, що моїм дітям сподобалося, це саме головне. Я думаю, це все одно краще, ніж то просто сидіти вдома і а, дивитися телевізор, планшет, і таке. Там, там діти, там, там ігри. Коротше, вийшла, я думала трошечки е- свіжим повітрям подихати, але щось воно душнувато. У нас е- і доща нема, але прохолоди, ну, якось, якось таке. Не то, що спекотно, але якось... <laughs> Розбирайтесь самі. Коротше, вийшла з сімки е, лузати. Це з Латвії чи Літви. Коротше, звідти. З Прибалтики. Доброго дня, ми з Оклахоми. Я вже на обіді. Це вже наступний день, другий день е, табору. А вчора Джаші каже, а чого мене раніше забирають, ніж інших дітей? Бо Джульєта їх забирає а, після своєї роботи. Я кажу, ну, якщо хочеш, ти можеш залишитися, поки мама буде уходити з роботи. Він каже, так, я хочу залишитися. Зранку. Я кажу, ну що, Джульєта питає, ну що, забирати їх чи ні? Кажу, Джашик, що, ти будеш чекати, поки мама відпрацює? Так, так, я залишусь. Ну, добре. Вже Джульєта на роботу пішла. Щось іде він в туалет і потім кричить звідти. Мама, я, я змінив свою думку. Нехай Джульєта мене забирає. Пишу Джульєті, вона сміється з нього. Ну, головне, що подобається. Головне, що подобається. А прикол в тому, що е, у Трениці з'явилася подружка, яка була моєю ученицею в продльонці в школі, де я працювала. І е, Бо вона сказала її, її ім'я, і я так: "А передай їй, що ти донька міс Марі, міс Марини". І е, потім я підходжу до них, вони е, в обід разом були, е, і ця дівчинка мені мене обіймає і каже: я, я за мамою сумувала". Я кажу: "Я теж". Я кажу: "А ти знаєш, що Триніті — це моя донька?" Вона каже: "О, та ти що?" Так що, отак. Добре, я приїхала до а, бензоколонки і куплю собі щось поїсти. Коротше, купила я отакий wrap, Caesar, куриний wrap. шість доларів. Плюс налог, плюс податок. шість двадцять три чи щось таке. Коротше, що це таке? Взагалі вибору там не було. Я, звісно, з'їм, бо їсти треба, але все, треба, <laughs> треба щось придумувати, приносити з собою, бо це, ну, в Sam's Club, коли я купляю сосиску, вона велика сосиска, не просто там якась фігня. І з напоєм це долар п'ятдесят. Але я розумію, що я не дуже встигаю, забираю довгий час стояти в черзі. Тому поїхала на бензоколонку, але за такі ціни буду я сама wrap робити вдома. У нас нібито шторм в нашу сторону йде. От мої огірочки. Я, коротше, проснулася. Я е, про, посіяла орегано, базилік, чи по-іншому, е, кріп і кінзу. Петрушки в мене не було, так що якось так. Якраз дощ польє, сподіваюся. Тільки що мені Гейб вислав фотку, він з роботи. Подвійною, подвійної веселки. Боже, яка краса! Як це красиво! Look, Josh, there's rainbow! It's double!
Looky.
Wow!
You too.
Beautiful, baby.
Wait, is
On top there's a second one, look. Вау, там за хмарою, як воно красиво виглядає, Боже. Боже. Господь малює, Господь малює. Look at this, Trini. It's a du- I know, it's double. There's on top too. <laughs> Побігла, побігла, її треба сфотати теж. <gasps> Як гарно! Єй! А тут які хмари цікаві.
Mom, what happened? Mom, what?
Воу, Джоші,
There's a light. That was.
Красиво.
Mom, watch this. Mom, watch this.
Веселка ще є. Я, baby. Ох, вау. Часик. Я думала, ти прибираєшся, а ти.
I blew off a whole tree branch.
Ой, д- добре, добре, добре. Не, не, не треба, не треба. Ой, які чуда. Чудеса. Сідай сюди.
What?
Sit down here. So the, the rain wouldn't get you. He's like, I don't care. <laughs> Woo. Oh, oh, oh. <gasps> Josie, hide! <laughs> No.
It's a flint.
Oh, yeah?
If you if you break it, uh, then no.
It's gonna make him fire?
If you break it, then it makes like lots of short uh, little uh, pieces of rock because it's shadows.
No. Oh. You're so smart.
Dad told me.
Dad told you? Good. Джошик захотів в карти грати.
Yeah, I could save more.
Граємо в Уно. Джулієти нема, бо вона пішла з подружкою гуляти.
All right, your turn.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі і полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.